Я щиро люблю історію, тому що часто її сюжети цікавіші, ніж художні книжки. І у цьому відео я розкажу про кілька таких сюжетів. Зокрема, про те, як через свиню ледь не почалася війна між США та Великою Британією, як Наполеон Перший Бонапарт тікав від кроликів і як три сигарети змінили хід громадянської війни в Америці. І нарешті про найганебнішу битву всіх часів і народів. Принаймні мені подобається так думати, тому що програла Росія. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків. Традиційно на початку дякую своїм патронам за підтримку і за наш книжковий клуб. До речі, вступити в нього можна, підписавшись на якусь із спонсорських платформ, які є в описі до цього відео. А тепер, власне, рейтинг подій від найменш до найбільш вражаючих, звісно, з мого суб'єктивного погляду. Десяте місце. Лондонська пивна повінь. сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у лондонській броварні вибухнула величезна дерев'яна діжка заввишки майже сім метрів. В одну мить вилилось майже півтора мільйона літрів пива, знісши стіну броварні та хлинувши великою хвилею у найближчі квартали. Під уламками і в пиві загинуло вісім людей. Трагічна іронія в тому, що п'ятеро з них саме були на похороні. Суд присяжних визнав це нещасним випадком, тож броварня уникла виплат компенсацій і навіть отримала податкову пільгу за втрачене пиво. Щось мені здається, що не обійшлося без якихось купонів на світле нефільтроване для присяжних. Після цього інциденту пивовари поступово відмовились від гігантських дерев'яних діжок. Цікаво, що цей випадок не є унікальним. У Дубліні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року через пожежу на заводі віскі цілі потоки розпеченого напою текли вулицями. тринадцять людей загинуло, але не від вогню чи повені, а від отруєння міцним алкоголем, який вони пили просто з вулиці. А в Бостоні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого вибухнув величезний резервуар з патокою. Липка хвиля заввишки кілька метрів залила околиці, вбивши двадцять одну людину і поранивши півтори сотні мешканців. Дев'яте місце. Армія Ліхтенштейну повернулася з війни у більшому складі. Маленьке князівство Ліхтенштейн не надто відоме військовими тріумфами. І це не дивно, адже остання армія Ліхтенштейну налічувала близько вісімдесят людей, за деякими версіями взагалі п'ятдесят вісім. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році під час Австро-Пруської війни ця міні-армія пішла воювати і повернулась навіть в трохи більшому складі, ніж йшла. Загін ліхтенштейнців вислали охороняти гірський перевал Бреннер у Альпах. Завдання було не дуже небезпечним, тож солдати здебільшого насолоджувались краєвидами, пили вино і курили люльки. Жодного ворога вони так і не зустріли, зате коли настав час вертатися додому, До них долучився один дезертир з ворожого табору. Італійський солдат, який подружився з ліхтенштейнцями, вирішив поїхати з ними шукати кращого життя. Як в нього склалося далі, невідомо. Можливо, про це все збереглося би трохи більше інформації, якби люди дев'ятнадцятого століття були такими ж контентмейкерами, як і в наш час. І так, це підводка до реклами, але не мотайте, тому що є велика ймовірність, що вам пригодиться ця інформація. Мова про iOS додаток Verba, за допомогою якого можна з відео творити любі чудеса, навіть якщо ви далекі до монтажу і всього, що з цим пов'язано. Це буквально all-in-one ей ай tool для креаторів. Я пам'ятаю, як ще три роки тому мені для того, щоб протитрувати малесенький рілс, треба було витратити годину, а тепер це забирає буквально кілька секунд. Вже не кажучи про те, що можна перекладати субтитри різними мовами, і це знову ж таки забирає якісь пару хвилин, а не півдня. Ще раз у мене була ситуація, коли я записувала відео на вулиці під час вітру, і в мене був один шанс записати це відео, і, звісно, я запорола звук і скидала другу, щоб він якось його поправив. А зараз я можу собі дозволити навіть не мати друзів, бо звук також можна поправити у додатку, причому все це робиться в один клік.
Е, ну, чесно, мені найкраще для титрування це додаток Verba.
І що мені особливо приємно, це український виробник, і він вдвічі дешевший, ніж іноземний відповідник, яким я колись користувалася, хоча функції ті самі. І Verba, до речі, має набагато стильніші шаблони для шрифтів. А посилання на цей чудо-додаток є в описі до цього відео. І пишіть в коментарях, чи пригодилась вам ця інформація. Восьме місце. М'ясний дощ у Кентукі. третього березня тисяча вісімсот сімдесят шостого року поблизу ферми родини Кравч у штаті Кентукі в абсолютно ясний день почався м'ясний дощ. Він тривав приблизно п'ять-сім хвилин і засипав територію площею понад один акр фрагментами м'яса різного розміру та різного тваринного походження. Найбільш правдоподібне пояснення цього явища – це блювання грифів. Орнітологи знають, що грифи, які схожі на індиків, та чорні грифи – це падальщики, а ще відомі своєю звичкою блювати, коли відчувають загрозу. Ти диви, я частково гриф. Отож, за основною гіпотезою, десь високо над фермою пролетіла зграя стерв'ятників, котрих щось сполохало, і птахи дружньо випорожнили вміст своїх шлунків. До речі, один з тих таємничих шматочків навіть зберігається у музеї. Сьоме місце. Битва при Карансебеші. Цей анекдотично трагічний інцидент стався вночі двадцять другого вересня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року під час австро-турецької війни і увійшов в історію як битва при Карансебеші. Австрійське військо, а це близько сто тисяч солдатів з різних народів імперії, розташувалося табором поблизу містечка Карансебеш, сучасна Румунія, і готувалося до бою з османами. Але виявилось, що для бою ворог їм навіть не знадобився. Все починалося як сварка за випивку, яка переросла у бійку, а там хтось і вистрілив. Постріл почув весь табір, і стурбовані солдати закричали різними мовами про атаку. Деякі німецькі офіцери намагалися зупинити панікерів, вигукуючи «Хольт», що означає «стій». Солдати, які не знали німецької, вирішили, що це турки кричать «Аллах» як бойовий клич. З того всього одні підрозділи відкрили вогонь по інших, думаючи, що це вже ворожа атака. За деякими даними, до ранку австрійська армія сама себе перемогла, втративши від ста п'ятдесяти до десяти тисяч солдатів убитими і пораненими. Як бачите, цифри істориків дуже різняться. В результаті деморалізовані австрійці відступили. А за два дні прибуло османське військо і без зусиль захопили Карансебеш. Дуже надіюся, що я правильно ставлю наголос у слові Карансебеш, і дуже надіюся, що ніхто не почне душнити в коментарях, що це тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік, а новий час почався з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Вот. Шосте місце. тридцятивосьмихвилинна війна. Англо-Занзібарська війна, яка відбулася двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, увійшла до книги рекордів як найкоротша у світі, адже бойові дії тривали всього тридцять вісім хвилин. Передісторія доволі проста. За два дні до того помер пробританський султан, а новим правителем без дозволу англійців оголосив себе Халід бін Баргаш. Британці висунули ультиматум, щоб він зрікся влади, і коли ультиматум був проігнорований, рівно о дев'ятій ранку відкрили вогонь. На той момент султан швиденько зібрав військо з кількох сотень і мав озброєну яхту. Кораблі її величності за кілька хвилин перетворили розкішний султанський палац на руїни, потопили яхту і розгромили берегові гармати ворога. Близько п'ятисот занзібарців були вбиті чи поранені під час цього короткого бомбардування. Натомість серед британців тільки один військовий отримав поранення. О дев'ятій тридцять вісім султан Халід утік, а британці негайно посадили на трон свою людину. Уявіть собі, що ви ще серію не додивились, а люди вже повоювали. Щиро вдячна силам оборони України за можливість зробити YouTube в такий час. Ви також можете подякувати своїм донатом. П'яте місце. Свиняча війна. Так звана свиняча війна відбулася на острові Сан-Хуан, що біля узбережжя теперішньої Канади у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. На той час острів був спірною територією і там мирно жили і британці, і американці, поки не сталося страшне. п'ятнадцятого червня американський фермер Лайман Катлер побачив у своєму городі чужу свиню, що їла його врожай, і застрелив її.
Свиня належала британському службовцю Чарльзу Гріфіну, і коли той дізнався про те, що сталося, то дуже розсердився. Катлер пропонував заплатити десять доларів компенсації, але Гріфін вимагав сто. Британська влада пригрозила заарештувати американця, на що американці відповіли проханням про військовий захист. Відбулася стрімка ескалація конфлікту, і на острів висадили роту американської армії, озброєну гарматами. У відповідь британці стягнули кілька військових кораблів і морських піхотинців. На щастя, кровопролиття вдалося уникнути. Кілька місяців на Сан-Хуані тривало напружене військове стояння, бо наказу стріляти не надходило ні з одного, ні з іншого боку. Коли у Лондоні та Вашингтоні дізналися про комічну причину конфлікту, то одразу ж почали переговори. До грудня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року сторони уклали угоду про спільну окупацію острова. Дві країни мирно співіснували там ще дванадцять років, поки питання кордону не вирішили дипломатичним шляхом. Зараз на острові Сан-Хуан стоїть пам'ятний знак про війну через свиню, як нагадування, що навіть дрібниця може спричинити міжнародний скандал. Четверте місце – Наполеон Перший Бонапарт проти кроликів. Влітку тисяча вісімсот сьомого року, після підписання Тільзитського миру, який завершив війну Франції з Росією, Наполеон Перший Бонапарт вирішив влаштувати розважальне полювання на кроликів. Маршал Олександр Бертьє мав організувати велике польове частування і, найголовніше, забезпечити багато дичини. Бертьє наказав зібрати кроликів за різними версіями від кількох сотень до трьох тисяч і тримати їх у клітках на галявині. Коли всі прибули, клітки одночасно відчинили, випускаючи кроликів на волю. За логікою, зайці мали почати тікати і розбігатися, але така логіка не спрацювала. Натомість вони почали рухатися у напрямку мисливців. Спочатку офіцери реготали, але сміх швидко обірвався, тому що сотні кроликів почали стрибати на людей. Зрештою, Наполеон і компанія були змушені рятуватися втечею. За словами очевидців, вони навіть стрибали в карету, на якій тікав Бонапарт, боролися до останнього, так би мовити. Але як же склалася така ситуація? Справа в тому, що Бертьє купив не диких зайців, а ручних кроликів у селян, яких ще й не погодували перед тим. Тож, коли цих зголоджених домашніх кролів випустили, вони побачили перед собою людей і подумали, що то їх годувальники. Ось вони і кинулися випрошувати їжу, навіть не здогадуючись, що ставлять у дуже незручне становище Наполеона Першого Бонапарта, завойовника серед завойовників, якому довелося тікати від кролів.
Третє місце. Три сигари, які змінили хід громадянської війни. У вересні тисяча вісімсот шістдесят другого року під час громадянської війни у США солдати півночі натрапили на папір з кількома сигарами поблизу Фредеріка, штат Меріленд. Виявилось, що папір не просто сміття, а копія секретного наказу генерала конфедерації Роберта Лі, а саме особливий наказ сто дев'яносто один, який був планом вторгнення південних військ на північні території. Документ миттєво доставили командувачу армії півночі генералу Джорджу Маклеллану. Хоч він і відзначався надмірною обережністю, та все ж використав здобуту інформацію. І не прогадав. Адже в середині вересня війська Маклеллана зупинили наступ армії Лі на північ у битві при Антіетамі. Це наче найбільш поширена назва цієї битви, тому що як тільки її не перекладали. І ця битва вважається переломною, бо після неї Лі відступив з Меріленду, а Лінкольн отримав нагоду оголосити прокламацію про визволення рабів двадцять другого вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року. Історики досі дискутують, як би склався перебіг війни, якби не той щасливий випадок. Дехто припускає, що якби наказ номер сто дев'яносто один не загубили, конфедерати могли б несподівано розбити роз'єднані сили півночі і, можливо, взяти Вашингтон. Та насправді історія не знає умовного способу, тому краще бути обережними зі своїми документами, особливо якщо ви хочете щось закупити, то не обов'язково розкидувати повсюди свої плани. Друге місце – Тунгуська подія. тридцятого червня тисяча дев'ятсот восьмого року о сьомій чотирнадцять ранку в глухій тайзі Сибіру спалахнула сліпучо-блакитна куля і за десять хвилин прогримів сильний вибух. Його сила була десять-п'ятнадцять мегатон у тротиловому еквіваленті. Це приблизно в тисячу разів потужніше за ядерну бомбу, скинуту на Хіросіму. Об'єкт розірвався ще в атмосфері на висоті п'ять-десять кілометрів над землею, тому ні кратера, ні явних уламків одразу не знайшли. Вибухова хвиля повалила і спалила близько вісімдесят мільйонів дерев на площі дві тисячі сто п'ятдесят кілометрів квадратних. Ударна хвиля вибила шибки у будинках за двісті-триста кілометрів від центру вибуху. На превелике диво, жодна людина не загинула, або принаймні про це не було відомо. Але важко уявити, що би було, якби це сталося не в безлюдній тайзі. Перша наукова експедиція, яку очолив дослідник Леонід Кулик, прибула туди лише у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, через дев'ятнадцять років після подій. І щодо наукового висновку, то він на сьогоднішній день такий. Над Тунгускою вибухнув невеликий астероїд або ядро комети діаметром близько тридцять-п'ятдесят метрів.
Аналіз ґрунту виявив підвищений вміст нікелю та іридію, елементів, притаманних метеоритам. Перед тим, як оголосити перше місце, хочу оголосити, що в мене є дві художні книжки. Якщо вам цікава тема релігії, міфології та відсилки до середньовіччя, то, мабуть, вас зацікавить «Диявол – це я». Тим більше багато людей кажуть, що вона дуже смішна і з класним гумором. Якщо вам подобаються антиутопії, то є книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете почитати в описі до цього відео, ну і відгуки в інтернеті. Електронні примірники теж можна знайти в описі під відео. Перше місце – Цусімська битва. І наостанок історія про епічну морську військову поразку, яка швидше за все вам сподобається. Йдеться про Цусімську битву двадцять сьомого — двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року, для якої російські кораблі проплили півсвіту, аби вступити в бій з японцями і потонути в історичному соромі. Російська ескадра під командуванням адмірала Зіновія Рожественського сім місяців плила до Далекого Сходу доволі дивним маршрутом, не забуваючи час від часу робити дурниці. Так, на початку походу, проходячи Північним морем, росіяни були настільки налякані можливими засідками японців, що в темряві переплутали з ними мирних англійських рибалок і відкрили по них вогонь. Потопили один рибальський човен, кількох рибалок убили, нарвалися на міжнародний скандал і мало не почали ще й війну з Великою Британією. З японцями вони плутали не тільки англійців, але навіть власний флот. Зокрема, підстрелили крейсер «Аврора». Також російські офіцери неодноразово відкривали вогонь по пляшках, приймаючи їх за японські ворожі міни. Мені здається, в них були серйозні проблеми з тривожністю. Але коли російський флот нарешті зустрів японський, командири прийняли його за власний і надіслали японцям сигнали розпізнавання в стилі «Егегей, ми тут». У відповідь японці такі «Егегей, от вам снаряди і торпеди». Результат битви при Цусімі – повний розгром Росії. З тридцяти восьми суден Росії потонули двадцять один. Ще сім були захоплені в полон, інші роззброєні. Людські втрати росіян – понад п'ять тисяч моряків убитими і шість тисяч полоненими. Для порівняння, японці не втратили жодного броненосця чи крейсера, лише три міноносці, а також загинуло сто сімнадцять японських моряків. Цусімська битва змусила Росію погодитись на принизливі умови, а для японців це була тріумфальна перемога. Вперше в новітній історії азійська країна розгромила Європейську імперію. Ну, відносно Європейську імперію. Хай би кожна військова операція Росії закінчувалася так само. І це ідеальне місце, щоб нагадати про донат. Буду дуже сильно вдячна. На цьому у мене все. Цьом па-па!